Вітаю! Зараз я в'яжу ось таким методом. Четверта ліва спиця, шоста права спиця. І саме ось так я пров'язую наклони вправо і наклони вліво у ромбіках або у ромбах. Тобто наклон вправо знімаю це в'язання по колу. Знімаю одну петельку, другу петельку і пров'язую наклон вправо. Це щоб ось так не вивертати петлі, ось таку акуратно я пров'язала. Тепер накинула, лицева петелька, знову накинула і тепер наклон вправо. Знову ж підняла одну, підняла другу і ось так пров'язую. Вони тоді у мене виходять симетрично. І продовжую далі своє в'язання.